Перед початком засідання сесії Рівненської обласної ради директор Державного історико-культурного заповідника міста Дубно Леонід Кічатий презентував керівникам регіону факсимільне видання Дубенського Євангелія шістнадцятого століття, назвавши книгу перлиною української літературної спадщини, яку невдовзі офіційно представлять у Софії Київській.
Ви є першими, хто його отримує, адже розпочинається велика масштабна подія. другого квітня в чотирнадцятій годині Софія Київська буде приймати на офіційну презентацію даного видання, і ми рухаємося по нашій державі для того, щоб всі знали, що наша держава є самою стійкою.
Всього у порядку денному сесії було сорок два питання, п'ять з них – звернення до Верховної Ради та Кабінету міністрів України, зокрема щодо розміру та порядку виплати пенсійного забезпечення громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Вважаємо, що держава має врегулювати це питання і в цивілізований спосіб вирішити його, тому що в нас в північних районах є певне збурення людей, які втратили свої доходи і які є постраждалими від аварії на Чорнобильській АЕС.
Ще одне звернення, яке підтримали депутати Рівненської обласної ради, про внесення змін до законодавства України у сфері користування надрами. За словами голови облради Андрія Карауша, Кабмін прийняв постанову і обмежив нею права і діяльність підприємців, які раніше купили ліцензії на користування надрами в частині геологорозвідки, зокрема ті, що стосуються видобутку сонячного каміння.
До нас звернулись ці підприємства, які купили легально ліцензії на ділянки надр, які знаходяться на території Рівненщини, і зауважили на таку проблему. Ділянки бурштинос, бурштиноносних надр, тому що саме на ці ділянки в нас була переважна більшість проданих ліцензій. Тобто це люди, які сплатили кошти в бюджет за ліцензію, але не можуть приступити до використання і розробки цих ділянок.
Під час сесії обласні обранці збирали також кошти на допомогу Збройним силам. З пропозицією задонатити на пальне захисникам до колег звернувся депутат Андрій Усач. Загалом вдалося зібрати понад двадцять шість тисяч гривень. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.